Ленінець, Піонер, Дружба – це назви покинутих дитячих таборів, які невідомо кому належать. Зруйновані корпуси та майданчики на березі Дніпра стоять пусткою. Олеся Варламова побувала в одному з таких таборів у Києві і намагалась розібратись, чому так відбувається.
Це занедбаний табір на Трухановому острові. На воротах замок і вивіска під охороною. Абоненти за вказаними телефонами недоступні, тож перший рушає на розвідку. Начальника табору на місці немає. Всі будинки тут покинуті і деякі зруйновані. Лише тут, біля самого Дніпра, схоже, живе таки якийсь чоловік. Решта території завбільшки зо два футбольні поля порожніє. Знаходимо докази того, що тут колись були діти, і називався цей табір «Ленінець». Це один з корпусів колишнього табору «Ленінець». Тут діти збиралися, відпочивали, малювали, вчили заповіти Леніна. І, судячи з цих фотографій, остання зміна тут була двотисячного року. Табір працював ще за Радянського Союзу. Після проголошення незалежності поміняв назву на Дніпро. Належав київському комбінату номер один імені Ленінського комсомолу. Хто його господарем зараз, невідомо. У ка ем де а кажуть, щоб передати табір під опіку міста, треба з таким проханням звернутися його власнику.
Для того, чтобы м, э, орган э, принял решение о его приеме. Ну и дальше уже идет чисто юридическая процедура, где идет э, решение Киеврады о приеме, постановке на баланс.
Передати табір у приватні руки теж неможливо, кажуть вже у Мінсоцполітики. Немає відповідного закону. Як і не існує програми розбудови таборів відпочинку. Місцеві органи влади мають хоча б зберігати ті, що працюють.
Більшість закладів, які не працюють, це заклади, які мають державну форму власності. На жаль, на сьогоднішній день не виділяється коштів для підтримки дитячих закладів державної форми власності.
У міністерстві держпрограми розвитку мережі таборів лише намагаються розробити. У київській адміністрації кажуть, на реконструкцію лише одного табору потрібно близько восьми мільйонів гривень. Фонд соцстрахування гроші на оздоровлення дітей вже не виділяє. А тієї суми, що дає міський бюджет, вистачає лише на відпочинок дітей пільгових категорій. Олеся Варламова, Олександр Колосов та Валентина Бречко. Новини на Першому.